Це поле С Г призначення, фермерам треба засіюватися, е, хліб сіяти, і пшеницю. І зараз ми працюємо саме на цьому полі, яке всіяне ТМ-ками, е, пластиковими П три, та посадки закриті О З М сімдесят два. Наша задача їх всі познімати, е, щоб сюди могли заїхати спокійно трактора і робити свою роботу. Все добре, але є один мінус – дуже висока рослинність, яка затрудняє наші продвиги, тобто мішає нам працювати. Ми працювали на Куп'янському напрямку, а минуле літо ми все пробули на Донеччині. Там також є свої труднощі в праці, е, така сама висока рослинність, е, часто обстріли, тобто така робота в надто тяжких умовах, е, важко, в броніку, на сонці, але це наша робота, ми її будемо робити. Недалеко від нас е, фермер на тракторі їхав, наїхав на ТМ-ку, вона жахнула. Ну, с- так повезло, що він наїхав не трактором, а плугом і зачепив. Тобто трактор там тільки трошки повилітали стекла і все. Е, Саме перше, саме головне, саме основне – не чіпати ні в якому разі е, нічого, що схоже на вибухонебезпечний предмет. Не треба робити оці селфі, фото та тому подібне. Це все може погано закінчитись. Е, Побачили, запам'ятали, де воно, відійшли, набрали нам, ми приїхали, зробили свою роботу. Життя одне.